Вікторія, нарешті мені вдалося з тобою хоч якось поспілкуватися, оскільки ти сьогодні співзасновниця, співорганізатор цього заходу. Ну розкажи, як тобі?
Насправді мені сподобався сам захід. По-перше, були дуже круті люди, які створили таку неймовірну атмосферу. Люди, які готові змінювати цей світ, які готові змінювати країну і головне покращувати себе і своє майбутнє. І знаєте, я зараз під враженням, тому що все вийшло якнайкращим чином. Люди зібралися, партнери зібралися, всі щасливі і всі виходять з нашого заходу з такими посмішками. І це для мене найкращий результат даного заходу.
Я перебуваю у такому чарівному відчутті зараз, оскільки ти дала дуже крутий меседж, коли всі почали знайомитись. Підкажи, будь ласка, наскільки швидко зростає ваша спільнота?
Сьогодні відкриття піар «Правда бізнес-клабу». Це нова спільнота, яка тільки-тільки зараз створюється. І знаєте, я рада бути до цього причасною, тому що коли народжується новий проект, я розумію його масштаби, його горизонти, які будуть відбуватися. І сьогодні, роблячи такий вклад в цей проект, я розумію, що я теж роблю вклад в країну, в людей і найголовніше в майбутнє нашої України прекрасної.
Це чудово, мені вже теж потрібно це. А як я можу долучитись, наприклад, до вашої бізнес-спільноти?
Ми вам розкажемо більше, тому що це клуб Олени Правди, і вона зараз фокусується на персональному бренді, на розвитку себе як бізнесмена, підприємця. Тому хто зацікавиться, ви пишіть нам, ми вам розкажемо більше, розповімо, як що відбувається. І знаєте, якщо ви хочете дійсно реалізувати себе наповну, вам потрібно бути учасниками різних спільнот, тому що люди вирішують все, зв'язки вирішують все. І я досить часто розповідаю про соціальний капітал. Без людей ми нічого не варті, ми нічого не можемо, тому що люди, наші друзі, наші партнери, наші клієнти, і все вирішується через людей. І чим більше у нас людей, тим більше ми маємо можливостей, тим більше ми можемо створити в цьому світі.
І тим сильніше наша країна стає.
Звичайно, звичайно, <laughs> це однозначно.
Дякую тобі за таку нагоду поспілкуватися, бути причетною до цього свята. Запрошую нас надалі. Ми, як Happy Star, дуже щиро приймемо твоє запрошення.
Дякую, дякую. Я завжди рада з вами співпрацювати, тому що це вже не перша наша колаборація, і я рада, коли ви нас підтримуєте, дозволяєте нашим жінкам, чоловікам проявлятися більше, робити, знаєте, такі прояви в цей світ і реалізовуватися. Тому дякую велике, рада, що ми з вами співпрацюємо.
Навзаєм.